Левики, привіт! Я вас вітаю. Ми зараз дивимося поради на тиждень з шостого до два, не два, а дванадцятого. І так, що приходить у ваше життя саме в цей період? Леви, що приходить у ваше життя? Нарешті, вітаю вас, ви зможете побудувати захист. У вас іде процес «я себе поважаю, я себе знаю, і я того варта, чи я того вартий». Це карта захисту. Можливо, ви зможете відбитися від ваших колег, від певних обставин, здати певний іспит. До речі, тут може бути дно колоди король кубків, це, наприклад, відносини з людиною, ви нарешті скажете, я йду від цього аб'юзера. Король кубків, до речі, може бути, якщо в негативному дивитися, такий собі алкоголік, або той, хто вам обіцяє, я тебе буду кохати сьогодні, завтра і завжди Марина, а вас насправді звати Оксана. Тому до вас приходить почуття, що я можу себе відстояти, я можу сказати ні, я цього не хочу. Що уходить з вашого життя? А уходить, до речі, тут може справді пов'язана якась певна залежність, може бути алкоголізм або вживання певних ем, препаратів, і це уходить. Ще зараз. Страхи. До речі, тут може бути страх закоханості, страх кохати. Коли у вас були самі от негативні відносини, негативний досвід, і ви розумієте, що ніколи я нікого не полюблю, я не зможу прийняти те, що мені дають люди, дає Всесвіт, це не для мене і взагалі. Тому ви це все може розрібтати з допомогою психолога. І от цікавий психологічний процес, психологічна така трансформація, навчитися сприймати себе. Я коли працюю з своїми клієнтами, наприклад, була жінка, і ми з нею працювали над темою «Ich bin stolz auf», я горжуся. І вона написала тридцять пунктів, чим вона гордиться, для того, щоб показати, що я варта цих почуттів. Ми дуже часто говоримо, що я біженка, я тут гість, я не знаю, як тут жити. Насправді вас оцінюють не по статусу біженства, вас оцінюють по статусу, яка ви людина. Тому вчіться себе захищати і припиніть боятися відчувати. Порада.
Десятка жезлів. Щось ви дуже багато на себе завалили, тайм-менеджмент у вас мінус нуль. Спробуйте побрати ці завдання, які ви собі приготували, те все, чим ви займаєтесь, і подивитися на білий світ. Ви себе дуже багато завантажили або думками, або роботою, або завданнями, і от ви просто не бачите, куди ви йдете, чого ви йдете, але тягнете, як та собака, нарти. Позбавляйтеся. Емоційна чистка вам така дуже добра потрібна, такий психологічний пендаль, щоб просто сказати, щоб ви зрозуміли, куди ви йдете. Але можу вас порадувати, гірше не буде, оскільки десять – це в нас фінальна карта, тобто ви вже дійшли до ручки і гірше не буде у вас. Тут дев'ятка, тут десятка. Карти сильного психологічного навантаження, карта виснаження. І вам потрібно, знов-таки, може бути робота з психологом, навіть чорний янгол впав. Робота з психологом, король кубків, але це була причина. От така у вас ситуація. Леви, я вам бажаю, щоб ви вийшли на інший рівень того, що відбувається з вами. Тепер, діви, дівчата, вітаю. Дивимося, що приходить, що уходить і порада. Як завжди, швиденько, для того, щоб ви зрозуміли, на які вібрації ви могли б налаштуватися протягом тижня. Діви, шосте дванадцяте жовтня. Що до вас приходить, що до вас ухо-, до вас уходить і порада. Навіть так. Так, що до вас приходить? До вас приходить король Пентаклей. Ви діва, ви Пентаклі, і приходить знайомство з чоловіком. До речі, це може бути ще фінансова підтримка, фінансова грамотність, можливо, прийде якийсь термін. Хтось хоче навчатися на фінансиста, на бухгалтера, на когось в юридичній сфері і прийде. Хто ж до вас може прийде ментор, людина, яка буде вас ем, коригувати ваш життєвий шлях, розказувати, куди краще піти. Або це знов-таки буде знайомство, може прийти фінансовий успіх для того, щоб ви далі могли рухатися по своєму шляху. Що уходить? Тут можуть уходити певні відносини. От король Пентаклів, він стабільний, стабільний, масивний, фінансовий такий могул. Тут у вас іде закінчення відносин. По двойки кубків це може бути легкий флірт, якесь таке ем, знайомство просто легке, десь яке воно було, воно закінчується. Карта Мір – це. Тут може бути ще знайомство в інтернеті, оскільки в нас карта Мір розказує також про інтернет-простір. І, наприклад, на відстані ви зустрічалися з кимось, і зараз ці відносини будуть закінчуватися. Пам'ятаєте чудове прислів'я, якщо наречена пішла до іншого, то незрозуміло, кому повезло. Не розстраюйтесь, може, ця людина вже відіграла певну роль в житті і вона уходить. До вас приходить король, солідний, стабільний. Порада. Колесниця і башня. В даному випадку тут може бути в дорозі, будьте обережні. Або якщо у вас є якась подорож запланована, вам потрібно звернути увагу, ось вона може не відбутися. Ще будьте обережні, ви можете десь поїхати, наприклад, шукати нерухомість, поїхати десь, ну, в подорож. Для тих, хто знов-таки планує дорогу, готель, зверніть увагу, можливо, щось відбудеться з вашим готелем, навіть пожежі. Моєї вчительки от була ситуація, вона казала, хотіла їхати, але там були пожежі саме в тому готелі, куди вона спланувала. Ем, якась буде проблематика, і у вас підвищений ризик автомобільних аварій, тому на дорозі, будь ласка, або не їдьте, або прислухайтесь до інтуїції, або перевірте ще свою автівку. Це дуже важливий такий момент для тих, до речі, будете купувати автівку, також перевірте, можливо, щось там буде з вашою автівкою не так. І ще, коли ви намагаєтеся рухатись вперед зараз, у вас можуть бути перешкоди, і вони пов'язані з тим, що ви ще не маєте чіткої мети, куди ви рухаєтесь. Тут велика швидкість, ви просто летите десь незрозуміло куди, але ви не розумієте несущої конструкції, як я кажуть. Сама структура, куди ви йдете, для чого ви йдете. Вам треба це трохи проаналізувати, і буде вам щастя. Діви, от такий розклад. Як завжди, я вам вдячна, якщо ви дасте мені зворотній зв'язок. Ми переходимо зараз до Терезів. Терези, доброго дня. Для вас швиденько три карти. Що приходить, що уходить, і карта порада. Якщо ви не можете себе ідентифікувати з розкладом, подивіться по асценденту. Як вирахувати асцендент, є в інтернеті завжди таблиці. Так, що до вас приходить, що уходить і порада.
Ем, так, що у вас приходить? Приходить до вас нарешті очікуване розуміння і відкриття таємниць. Для когось з вас нарешті буде довгоочікувана юридична інформація. Тобто може бути кінчення суда, на який ви очікували, розрішення на плани. Тобто от ви чекали, поки документи вам оформлять, поки щось там перекладуть, ви чекали, поки вам дозволять. І от зараз саме ваше очікування закінчиться. Притом може бути якась несподіванка, просто хтось в процесі дороги взнає певну таємницю. Карта суд говорить знов-таки про всі юридичні аспекти, на які ви дуже довго чекали. Комусь, може, дозволять, як я вже говорила, піти на роботу. Зараз говорю про тих, хто живе в Німеччині, ви чекали цей, десь будете їхати. Тобто іде така собі юридичні моменти будете вирішувати. Що уходить? Шістка жезлів. Тут може бути, знаєте, якісь мітання. Взагалі карта дуже позитивна, оскільки це карта переможця. Але людина, яка звикла постійно перемагати, вона вже не вважає це легким і вона не бореться. От тут може бути такий собі застой, оскільки шість в нас, ви вийшли з кризи, ви перемогли, шість вам все добре, але сім – це також криза. Тобто ви виходите знов з періоду такого застою, коли все було добре. Це ще якісь курси підвищення кваліфікації, чи, можливо, ви закінчували е, свої права, здавали, і зараз от здасте і зможете нормально собі їздити. Тому для тих, хто застоявся в якомусь плані роботи, прийшов час рухатися далі. Може, треба з тої лошаді вже зійти, рухатись далі. Порада. Працюйте ретельно над тим, чим ви е, зараз займаєтесь. Вісім, ви бачите, що вони однакові. Тут, можливо, якась рутинна робота вам потрібна для того, щоб прийти до себе. Ем, хтось тут на заводах працює, хтось, можливо, ем, може, ви були дуже сильно креативними, а зараз саме у вас іде момент, коли вам треба просто зробити структуру і кожен день робити те саме. Що це дає? Це дає спокій. Sicherheit, є таке гарне слово, що ви будете кожен день робити те саме і завдяки цьому заспокоїтесь. Дно колоди у вас також вісімка мечів. Ви бачите, якщо тут карта говорить, працюй кожен день роби те саме, тут карта каже, ви заплутались, у вас закриті очі, за вами мечі, начебто це внутрішня скованість, вона може розвіятися за рахунок того, що ви будете працювати систематично. От, як я говорила, Вибачаюсь. Коли у вас ем, внутрі нестабільність і ви вже в своєму е, оточенні засиділися, потрібно просто робити ті самі речі кожен день, і тоді ви почуєте себе, ви зможете рухатися вперед. І плани, от які будуть. Взагалі карта Суд ем, говорить також, що прийшов момент, коли те, на що ви чекали, воно відкривається. Е, вже ви бачите тут, буде якийсь сигнал, і коли всі повиходять заховані ваші проблеми, якісь певні речі, вони вийдуть, вони відкриються, і вам прийдеться з ними зустрітися і подивитися. Те, на що ви закривали очі дуже довго, воно зараз просто покажеться і прийдеться вже вирішувати. Тобто вихід з зони комфорту вам забезпечений. Дякую, Терези. Ідіть з Богом далі. А ми переходимо зараз до скорпіончиків. Скорпіончики, здоров! Дивимося, що робиться у вашому світі, де ви знаходитесь, і як вам краще зустріти цей чарівний тиждень. Перша карта, що до вас приходить. А приходить до вас карта родини. Нарешті буде об'єднання родини, святкування. Хто шукає роботу, отримає крутий, чудовий колектив, в якому ви будете відчувати стабільність. Можливо, ви чекали на вашого чоловіка, він до вас приїде. Діти. Карта, знов-таки, юбілеїв. Стабільна, стабільна і кращої карти бути не може. Я бажаю вам бути в колі ваших людей і отримувати багато позитивної енергії. Що у вас уходить? Уходить стан спокою. Ви тут могли одужувати після певної хвороби. Ви могли переживати і думати. Хтось, може, повернеться додому. Ви бачите, людина планує дно колоди, двойка жезлів. Ви, наприклад, казали, якщо ви знаходитесь за кордоном, і це не приносило вам щастя. Бачите, що людина тут лежить. Ем, вона такий собі коматоз. Тобто цей стан вийде, і ви нарешті скажете, я хочу до своєї родини, мені потрібні енергетичні зв'язки, мені потрібне щастя. Хтось буде одужувати після хвороби, і вам буде, скажімо, позитивний результат. Хтось займеться медитаціями, якісь дослідження проходити, можливо, ви його вже пройдете і ви вийдете в п'ятірку. Тепер дивимося пораду для вас. Шестерка кубків. <laughs> Подивіться, яка вона добра карта. Карта, коли до вас хтось прийде з минулого, спробуйте насититись енергією минулого. От саме цей стан, коли вам було некомфортно, коли ви були самотні, тут знов є. Отримуйте допомогу, можливо, це от брат, сестра, такі відносини. Будьте готові прийняти подарунки. Може, з'явиться у вас людина з минулого, чоловік, вони на ретроградний Меркурій завжди приходять і запитують, що ти мене послала три роки тому, вони згадали вас. Тут може бути протекція, якщо це стосується роботи, вас, ваш знайомий, просто пошукайте, як то кажуть, вітамін Б, ця людина вам допоможе знайти вашу роботу. Ну, це ті, кого ви знаєте. Такий собі обмін подарунками, ви бачите, що чекає. Якщо це стосується ваших відносин, то карта говорить, а не приїлося нам це. Давай ну, трошечки в наше болото принесемо більше червоної білизни, більше сексуальності. Ви різні, тому я трактую карти в різних ключах. Тому порада – більше екшен. Ем, колись було якесь шоу, і там Брюс Дарнелл казав ем, «Show me passion», тобто покажіть більше таку жагу до життя. От такий у вас розклад, скорпіончики. Я бажаю вам плідного тижня і виходьте з стану вашого коматозу.